Доброго та мирного дня, мої любі школярики! Сьогодні на уроці математики ми будемо вчитися розв'язувати задачі на знаходження залишку. У нас є скорочений запис задачі. На клумбі росло 78 троянд. До обіду зрізали 14 троянд, а після обіду 26. Скільки троянд залишилося на клумбі? Чи зможемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Звичайно, ні, тому що ми не знаємо, скільки разом зрізали, адже зрізали два рази. Тому нам потрібно в першій дії дізнатися, скільки троянд зрізали. Це потрібно 14 плюс 26. Вірно, 40 троянд зрізали. А потім ми можемо з вами вже відповісти на запитання задачі. Тобто взяти ті троянди, які були спочатку, це 78, відняти ті троянди, які зрізали, зрізали 40. І 38 троянд отримаємо. Це ті троянди, які залишилися на клумбі. Можна цю задачу розв'язати ще ось таким виразом. Спочатку ми розв'язуємо дії, ті, що записані в дужках, а потім 78 віднімаємо ось цих 40 троянд. Рівні 38 троянд, що залишилися. Ще можна іншим способом. Це відняти спочатку ті троянди, які до обіду зрізали, а потім ті троянди, які після обіду зрізали. І теж ми одержимо 38 троянд. Записуємо відповідь. Залишилося 38 троянд. Ну що ж, удачі вам! Хай щастить!